Перед початком засідання п'ятдесят першої сесії міської ради, яка відбулася двадцять другого лютого, почесними грамотами Київської обласної ради з цінними подарунками були відзначені п'ять військовослужбовців екіпажу ударних еф пі ві дронів «Камікадзе» сто чотирнадцятої окремої бригади Т Р О. Під час виконання поставлених цілей вони знищили ворожий комплекс «Муром-П». Також на засіданні депутати міської ради прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» посмертно. Пам'ять про всіх загиблих героїв було вшановано хвилиною мовчання.
Відповідно до старого положення про звання почесного громадянина, ми мали робити це один раз на рік. За поданням керівництва міста наша комісія обговорила це питання і запропонувала сесії міської ради вирішити, щоб ми могли приймати ці рішення більше, ніж один раз на рік. Сьогодні от прийняли таке історичне рішення про присвоєння почесного громадянина посмертно тридцяти п'яти бійцям. Їхні імена записані в історію Білої Церкви. Ці бійці заслуговують того, щоб ми їх вшанували.
На засіданні були внесені зміни до програми надання фінансової допомоги військовим частинам та органам військового управління Збройних сил України і збільшено обсяг видатків місцевого бюджету ще на вісім цілих сім десятих мільйона гривень.
На мою думку, це одні з найважливіших питань, які виносяться майже на кожній сесії міської ради. І в даний час дуже важливо реагувати на всі запити, які надходять від військових частин, і задовольняти ці потреби. Сьогодні наша місія – це підтримати якомога більше наших військових, наших захисників, які героїчно боронять у жорстокому протистоянні із російською навалою нашу незалежність та нашу свободу.
За рахунок субвенцій з державного бюджету в рамках програми з відновлення України було збільшено доходну та видаткову частини місцевого бюджету на п'ятдесят мільйонів гривень. Кошти, виділені урядом, будуть спрямовані на будівництво дошкільного навчального закладу на масиві Піщаний. Детальніше про засідання можна дізнатися на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.